Київ уже 25 років як столиця незалежної держави Україна. Але мовою українців він ще не говорить. А навіщо, як всі розуміють російську? Мовні права російськомовних громадян в Україні задовольняються. Так вважають 80% експертів та 85% учасників фокус-груп, опитаних Українським центром політичних досліджень. 70% вважають, що реальної загрози російськомовним як не існувало до початку українсько-російської війни, так і немає нині. Етнічні росіяни в Україні, за висновком соціологів, відчувають образу на Росію, не розуміють її дій та засуджують агресію. Але далеко не всі з них користуються українською і розуміють, навіщо це потрібно.
Все говорят по-русски. Так как вы себя ведете, то на украинском не заговорят вообще никогда. Вообще никогда.
Таку агресію члена батьківської ради школи номер 78 викликало питання, чому в цій україномовній школі діти у спілкуванні не користуються мовою країни перебування і навіть на заняттях говорять переважно російською. Міська влада про проблему знає, але з конкретними діями не поспішає.
Київською міською радою прийнята концепція розвитку і популяризації української мови та літератури. Створена робоча група, яку я очолюю.
Вся ця діяльність поки що не дає видимих результатів. Але є й інша категорія російськомовних, зазначають експерти. Вони вчать українську і закликають державу активніше стежити за дотриманням мовного законодавства.
Респонденти в південно-східних регіонах, де домінує російська мова, говорили про утиски української мови і про утиски ну не утиски, а, скажімо так, певну дискримінацію україномовних громадян, да? Тобто, що там необхідно захищати і розвивати українську мову.
Також соціологія показує готовність росіян в Україні до прийняття українських цінностей, культури та мови.
Якщо говорити про бачення майбутнього, ну от 60% вважає, наприклад, що російськомовні громадяни повністю інтегруються до української політичної нації.
15 інтерв'ю з експертами, 6 фокус-груп у містах від Львова до Краматорська, 30 інтерв'ю з лідерами громадської думки, з яких складалося дослідження, показали, що українці різних національностей після війни мають більше того, що їх об'єднує, та чіткіше розуміють, що мова – це чинник безпеки, а готовність нею користуватися – ознака того, що людині недаремно видали синенький паспорт з тризубом. Олександр Івахнюк, Андрій Ярковий, телеканал ЗІК.